Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Я рада вітати вас на сьогоднішньому занятті з малювання. Діти, а яка пора року за вікнами? Осінь. Осінь така щедра, осінь така мила, урожай зібрала, листя взолотила. Погляньте, нам сьогодні на заняття осінь принесла ось такий кошик. Є у кошику суниці і малина, і полуниці. Спробуйте слівце добрати, щоб разом усе назвати. Так, діти, це ягоди. А про одну з них відгадайте мою загадку. Смачна і соковита, рясна і плодовита, на колір, мов калина. Впізнали? Так, діти, це малина. Сьогодні малюємо малину, але спочатку гімнастика. Один, два, три, чотири, п'ять. Ягоди пішли шукать. Збирали в лісі і в саду. Назбирали повний кошик малини, ожини, суниці і дуже смачної полуниці. Багато ягід ми зібрали, всіх сусідів пригощали. Для роботи підготуйте різнокольорові фарби, стаканчик з водою, пензлик, серветочки, папір білого кольору округлої форми, а також листочок малини. Пензликом наносимо зелену фарбу на зворотній бік листочка. Гарно намазуємо листочок. І розміщуємо його справа вгорі. Ось так. Притиснемо серветочкою. Тепер листочок знімемо. Ось такий відбиток вийшов у мене. Знову намажемо і покладемо листочок зліва вгорі. Притиснемо серветочкою, знімемо листочок, ось такий вийшов відбиток. Третій листочок розмістимо посередині вгорі. Ось так. Теж притиснемо серветочкою дуже акуратно. Ось такі відбитки листочків вийшли в мене. Пальчиком намалюємо ягідки малини. Спочатку з одного боку, потім посередині І з іншого боку. Ось так. Ось такі ягідки малини, діти, вийшли в мене. А я чекаю на ваші роботи. Надсилайте свої роботи. До побачення, до нових зустрічей!